20 вересня 2025 року. Львівщина. Сьогодні у нас весь день сонячна тепла погода, плюс 26 градусів. Тому, незважаючи на недоспану ніч через повітряну тривогу, обриваю сьогодні малину. Уже обірвав Джоан Джей. Зараз буду обривати Полонез. Ягода тут є. Він вже неодноразово обірваний, але ще ягоди не бракує. Ягода велика та дуже солодка. Сорт мені сподобався, на другий рік буду його ще розсаджувати. Отже, нарвав я ось такі 4 лотки малини. Це приблизно 17 кг. І ціна малини на сьогодні при здачі на заморозку становить, як і завжди, 70 гривень. У нас суцільна стабільність. Та надіємось, що скоро ціна відросте.